Війна буде тривати, ніякого миру, ніякого перемир'я не прояснюється на горизонті, як це могло здаватися десь іще там пару тижнів тому. Ну, ось так. І європейці зараз стають нашими головними партнерами. Лондон виділяє, ну, це саміт в Лондоні вирішив виділити нам додаткові, додаткову матеріальну допомогу, там і додаткове озброєння, і ось п'ять тисяч антидронових ракет, які нам дуже допоможуть в світлі того, що ГУР передає про посилення обстрілів шахедами на найближчий час. До п'ятисот шахедів можуть атакувати Україну за час однієї ночі. Да, зараз рекорд, який там двісті з чимось, а це, уявіть, настільки буде більше, тому ракет нам антидронових дуже потрібні. Дякуємо. Ось так, поки що будемо просуватися таким чином, але ситуація, вона може змінюватися дуже карколомно, як в гіршу сторону ще, так і в кращу сторону.